Всім привіт! Е, Ну що, друзі, організація робочого місця. Е, Це саме основний е, момент, на який потрібно звертати увагу. Коротше, я стремлюся до <laughs> кращого, але маємо те, що маємо. Дивіться, роблю двері. О, ну, щитові двері в льох. О, роблю двері і бачимо, я їх збираю на козликах. Е, звісно, мені треба купу різного інструменту. Е, дрелька, е, заздалегідь роблю отвори, е, там шуруповерти, е, фрезери, лобзики. Е, ну, коротше, дивіться. Купа інструмента тут на землі. О. Далі <laughs> на станочку ставлю на циркулярці. Бачимо. Ну і бачимо дрелючка також. Ну, коротше, всі інструменти ложу де тільки можна покласти. І це дуже й дуже незручно. Дуже сильно воно, е, так скажу, займає лишнього часу, лишнього ходіння, лишнього, ну, переставляння, як то кажуть, е, з місця на місце. Тож, е, чому я хочу зробити ось столика? Ну, е, там приблизно два метри він має бути довжиною. О, і має бути вже е, суцільний верх, ну, по типу суцільна кришка. О, і під низом, так як в цьому місці, ось тако, має бути поличка для інструменту. Зразу до того столика мають бути розеточки е, з усіх боків, там, наприклад, з чотирьох сторін, о, в різних куточках. І має бути на колищатах, щоб я міг десь під'їхати, від'їхати. Ось е, це в мене є така задумка на майбутнє. Для чого це все діло? Для того, щоб от цей всій інструмент не валявся під ногами, а він був якраз в мене під рукою. Коли я роблю ось такі речі, о, ну, це більш так ось такі, що там багато треба всього. Я собі під низ, під стіл поклав, беру рукою, наприклад, взяв з-під стола і я працюю. І не потрібно мені ходити по майстерні, шукати, де що лежить.